Під час революції в найтакі страшніші дні там постійно можна було бачити відомих людей. Ніхто, вони не світилися, вони не лізли на сцену. Вони просто от басист гурту ВВ, колишній Олександр Піпа, він там постійно був, він не світився, він ні разу не вийшов на сцену. Але він постійно там був, носив там колоди, в вогонь кидав, навіть ногу йому там зламали. Так. Тобто всі робили свою справу. Славко Вакарчук декілька разів виходив на сцену, але в основному він займався автомайданом. Він з автомайданом їздив, вони і продукти привозили, домовлялися на Майдан, і медикаменти, і так далі. Тобто він робив свою справу. Тихенько, тихо, мирно, не піарився. Так само і багато інших людей. Ну, всі відчували значущість цих подій. У мене вже там так сталося ввечері 20 лютого стало погано, погано Роману Липинському, політологу, ведучому Майдану, з яким ми якраз у ці дві ночі найважчі, ми з ним відстояли там. Я відвіз його, у нього був інфаркт. Я відвіз його в Борис в клініку. І сам мені потім просто подивилися, я біля нього сидів, поки родичі до нього не приїдуть. В реанімацію його відвезли. А до мене підійшла медсестра, дала мені термометр, у мене 39,6 було. Вони мене хотіли там залишити. Я викликав таксі і поїхав додому. От, ну таке, бо це все було, ну це нерви, це пережити було. Я тепер після того дуже коротко тут стрижуся збоку, бо я білий став. От. Ну, я похворів 4 дні, і мене викликали на сцену. Сказали, досить хворіти, бо нема кому працювати на сцені. Липинський потрапив в реанімацію, в лікарню потрапив, відкрилася виразка шлунку Володимир Гонський. І там Нищук і цей Сергій, вони вдвох там ледве справлялися. Я вийшов, їм стало трошки легше. А потім Нищук взагалі пішов в міністри, І там фактично нас там двоє залишилось ведучих. Я і Роман Липинський взагалі двоє залишились. Але там була така дуже досить така цікава історія. Я ж всіх музикантів, які приходили на Майдан, я там всіх знав. Всі, хто дійсно приходили там в мороз, мінус 26, люди приходили, грали. Да, тому що треба було підтримати вночі особливо. От, я ж знаю, які гурти там були, що приходили тільки на мільйонне віче. Вони прийшли, мільйон народу зібрався, вони прийшли там, пограли і пішли. От. А було дуже багато музикантів, які там постійно були. В мороз, в дощ, сніг, холодно, жарко, вони постійно там, вони постійно виступають, бо вони знають, що треба підтримку, вони цю підтримку роблять. І от після 20-го числа, на початку березня, почали з'являтися на Майдані купа людей, яких я взагалі ніколи не бачив на Майдані. Такі митці українські, які почали приносити свої твори про Майдан. Особливо вражало, коли про Небесну Сотню почали приносити. Я завжди думав так про себе, там, кляв, кажу, а де ви раніше були? Ну, де ви були раніше?